І я хочу сюди запросити полковника, начальника Центру відновлення особового складу а, Зе Ес У Володимира Петухова. Дякуємо дуже.
Всім доброго дня, вітаю. Дякую за запрошення. Це рідко буває, що так є можливість приїхати, прийняти участь, поспілкуватися з колегами і побачити всіх в одному місці. Бо тема у нас дуже специфічна. Дякую. Тема у нас дуже специфічна, і ми перетинаємось дуже рідко, або на нарадах, або на якихось подіях, іноді хороших, іноді не досить хороших. Я хочу презентувати роботу нашого центру. Дуже дякую пані Тетяні, бо вона мене вберегла від негативу і аналізу системи всіх негараздів, які у нас є. Я це пропущу <laughs> з примовом на таку, знаєте, можливо, презентаційну роботу, яка зараз почалася в Збройних силах України. Хоча тут я буду дещо неправий, бо ця робота почалась давно. Тему тортурів, надання допомоги тим, хто перебував в полоні, це тема дуже цікава була ще в дев'яносто восьмому — дев'яносто дев'ятому році, і вона базувалася на досвіді, який в той час був на досвіді війни у Балканах. Всі знають, да, сфера видавництва Асоціації психіатрів України – це перше місце, де я дізнався, що така тема існує. Є спеціалісти, є програми психосоціальної підтримки, які зараз, ну, доречні до нашої, на жаль, реальності. Потім дві тисячі чотирнадцятий рік, перебування в Луганській області, сектор А, прийняв участь в перших обмінах, які пані Тетяна нам сказала, хаотичні, з незаконними збройними формуваннями за гроші, залученням різних громадських організацій, сумнівної теж такої репутації. Але ми повертали людей, ми з ними спілкувалися, але роботи в Збройних силах такої не проводилось. Це було, можливо, такі спонтанні речі, чи, ну і психологів, в принципі, не так було багато. В основному це були громадські організації. Етап наступний моєї кар'єри військової, пов'язаний з даною тематикою, це дві тисячі сімнадцятий рік, коли я вперше потрапив на навчання до міжвидового об'єднаного агентства з питань відновлення особо-, персоналу, особового складу Міністерства оборони Сполучених Штатів, коли ми познайомилися з системою реінтеграції.
І тут от слово це війшло в наш лексикон, це не Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій, а реінтеграція якраз як ос-, е, основної діяльності при е, звільненні військовослужбовця після полону. І не тільки військовослужбовця, тому що ця система розповсюджується і на заручників, тобто цивільних осіб, які перебували у незаконних, ну і державних збройних формуваннях. Е, дуже часто зараз пригадують наші е, політичні діячі, е, натівські стандарти, я теж це не обійду, е, дійсно вони є. І скажу, що з дві тисячі шістнадцятого року, е, це не так давно, в принципі, е, існує доктрина з відновлення особового складу, яку ми керуємося в своїй діяльності, і під нею підходять різні стандарти, які охоплюють, на відміну від цивільного життя для військового, вони охоплюють все його військове життя від підготовки до, відповідно, якщо людина потрапила до полону, її звільнення, самої процедури звільнення і допомоги після звільнення. Можна? Ось, тут же така, да, система. О. В принципі, наша діяльність зараз не відбувається у всьому об'єму, який передбачений всіми стандартами і процедурами, організаціями, які існують за кордоном. Але ми охопили, можна сказати, десь сімдесят відсотків на цю тему, тому що ми пропускаємо складову пошуку і рятування, які займаються спеціальні структури. Ви знаєте, що зараз у нас це відбувається на нашій території. Існує об'єднаний центр при Службі безпеки України, існує координаційний штаб з питань поводження з полоненими. Це структури, які створені для того, щоб скоординувати міжвідомчу взаємодію звільнення з полону. Але, як ви бачите, ми... Дещо злізло, да? Ми займаємось такою діяльністю, основною нашою діяльністю – це реінтеграційні процеси і постізоляційний супровід. Це діяльність нашого центру, тобто ми ті люди, які перші зустрічають ті, хто звільняється, забезпечують їх соціальною підтримкою, правовою підтримкою, психологічною підтримкою, медичною підтримкою. І далі люди продовжують свою або службу, або лікування, реабілітацію відповідно до свого стану здоров'я.
Я не буду зупинятися на наших завданнях центру. В принципі, це просто демонстрація. Ви побачите, кому цікаво, сфотографуєте. Це основні наші задачі, які ми виконуємо під час нашої роботи. Тут е, ви побачите всі організації майже, які приймають участь е, в пошуку і е, поверненні наших е, військовослужбовців. Е, дуже добре, що наразі ми всі спілкуємось, робимо все можливе для того, щоб всі повернулися. І от перейшли до основного слайду, який, в принципі, і е, пояснює нашу роботу. Наш центр існує з минулого року офіційно, з червня місяця. На сьогодні команда, яка вже працює давно, тобто з двадцять другого року, перший обмін, який я працював, це був березень місяць. І, в принципі, от з березня місяця через наш центр пройшло біля тисячі шестисот військовослужбовців Збройних сил України, не враховуючи цивільних і представників інших військових формувань. Це, в принципі, достатньо велика цифра. Той, хто працює зі звільненими з полону, він розуміє, як важко, ну, щоб ці люди пройшли і нашим спеціалістам взагалі вижити в цих умовах. Не всі, да, залишились в нашій команді. Хто не зміг, тому що дуже важко працювати таке питання і записувати, документувати тортури, наслідки тортур, досвід перебування в полоні. Але більше костяк він закріпився, і, в принципі, наразі ми маємо можливість вже працювати в команді, яка, ну, набрала своїх потужностей і далі спроможності свої ну, закріплює. Ми, наприклад, є така чудова новина. Наше керівництво сказало, що буде збільшувати нашу кількість центру, то, можливо, ми ще поширимо свою діяльність, вона стане більш потужною. Якщо ви бачите, то цикл реінтеграції, він дуже простий, але й дуже складний одночасно. Дуже багато у нас було питань термінологічних, тому що на виході зараз є постанова Кабінету міністрів про порядок відновлювання постизоляційних і реінтеграційних заходів. І у нас дуже було суперечки з приводу реінтеграції, реабілітації, поєднання цих понять, розділення цих понять. І люди дуже часто сприймають реінтеграцію як реабілітаційний процес. Це не так.
Можна сказати простим, просто, що реінтеграція – це процес, який дозволяє людині переключитися з умов полону до нормального життя, пройти декомпресію, яке теж слово, да, у нас з'явилося не так давно, пройти декомпресію постізоляційну, навчитися і взяти своє життя під контроль і повернутися до виконання своїх соціальних ролей. В принципі, от це от такий невеликий в плані життя людини процес, який він повинен пройти. Що у нас сьогодні за нашим досвідом відбувається? У нас вже є дані, які показують, що люди, які пройшли процес реінтеграції, він був проведений в повному обсягу, бо тут є нюанси, скажімо так, від нас незалежні, що ресурсу не вистачає певного, да, людського ресурсу, технічного, матеріально-технічного ресурсу. Якщо людина пройшла нормальний процес реінтеграції, то її подальша реабілітація і постізоляційне її відновлення, адаптація до життя, вона відбувається набагато швидше. Система реінтеграції, вона була запропонована е, західними спеціалістами якраз е, на основі теорії резильєнтності. Всі знають, да, у нас, у нас модно, все, майже всі пройшли тренінги по резильєнтності, спеціалісти, я маю ну, психологів на увазі. От, е, і е, вона будується на тому, що психіка, в принципі, має ресурс для відновлення. Тобто ми не інвалідизуємо особу, яка звільнилася з полону і пережила тортуру. Я вам скажу, що дев'яносто відсотків тих, хто до нас повертається, вони пережили питки, тортури, да, катування різного виду, тиск. То, ну, тут нема про що казати. І е, якщо людина е, пройшла правильно реінтеграційний процес, вона в найбільший короткий термін повертається до нормального життя. Це не значить, що немає флешбеків, не значить, що якісь там посттравматичних е, наслідків, ну, як вони там виключаються, да? Нічого не виключається, ви знаєте самі, да? Навіть дитячі травми у нас пропрацьовують психологи без всяких тортур, без всяких там <laughs> наслідків Д Т П або інше. Да? Ми ж не кажемо, що це капець, там все життя встало. Да? Ні, це нормальний процес опанування себе і відновлення психіки. Тому, в принципі, в даному випадку ми вам презентуємо таке, знаєте, поняття, можливо, для когось нове, реінтеграція як поняття не реабілітація, тобто чи не дорівнює реабілітацію. І це не ну, не перший етап реабілітації, це не якийсь такий Ну, як декомпресія, да, там можна розглядати як частину реабілітаційного процесу. Реінтеграція – це процес, який відновлює і повертає людину до життя. І дає їй право, можливість опанувати своїм життям. Все. Тут нічого більше вона не робить. Ну і, в принципі, ви бачите, що на цьому етапі ми, як військові, нас цікавить не тільки психічний і фізичний стан людини, а й досвід, з яким він пройшов до нас. Бо для військовослужбовців дуже важливо, щоб досвід перебування в полоні був отриман, він преобразувався, переробився в певні програми підготовки. І е, дана підготовка дозволила людям, які прийдуть після цієї людини, е, з честю та з гідністю вийти з тої ситуації складної, яка є полон. Головним е, після реінтеграції процесу у нас є постізоляційний супровід. Важкий процес, дуже затратний матеріально, е, потребує багато такої складової і мультидисциплінарної діяльності. Тут у нас вже і з Лісовою поляною є співпраця, і громадськими організаціями різними. Надіюсь, що і з громадами далі ми будемо якось там поширювати свої взаємовідносини і координацію дій. Ви знаєте, що військова служба, вона кінцева, да? Людина все життя не служить. Він виходить куди? В громаду, в суспільство. А, і налагодження якраз взаємодії з цим суспільством, створення як інституції, так і м, громадського такого сприйняття цих людей, що перебували в полоні, на позитивному напрямку, тобто не стигматизація, да? Бо у нас от зараз тут сидять, я думаю, люди, які не сприймають полон як якийсь там негативний вчинок. Але сімдесят відсотків за опитуваннями так чи інакше оцінюють це як негатив, навіть серед військовослужбовців. Хоча ризик полону, він дорівнює одному з трьох, з трьох проблем, якими стикається військовослужбовець. Загибель, каліцтво, полон. Це три основних ризики військової служби. І, в принципі, коли військовослужбовець приходить на військову службу і починаються бойові дії, всі три ризики присутні.
Тому зміна в суспільстві парадигми відношення, стигматизації, вона залишається актуальною. І тут, до речі, ну, Збройним силам дуже важко тільки покладання на громадський сектор, на громади, на первинну ланку тих же лікарів, які приймають цих людей. Ну, тут вже треба працювати дуже сильно і потужно. Ну, коментувати теж я не буду, в принципі, воно, основні суб'єкти, об'єкти тут визначені, і а, система, а, яка, можна сказати, зараз становиться, вона відбувається за тою схемою. Можливо, десь складніше, десь проще, але ну, вона десь рухається в такому напрямку. Тому для військовослужбовців у зв'язку з тим, що ми готуємо військ... особовий склад, дуже важлива якраз складова підготовки. Ми не просто збираємо інформацію, ми кажемо всім військовослужбовцям, які були в полоні, прості слова, що вони є експертами з виживання. Ми, скільки б ми не чули історії, ми не є експертами виживання, тому що ми не в полоні. Це як проблема з клієнтом у психолога. Да? Психолог не може знати повністю проблему клієнта. Тільки клієнт знає проблему. Так і в полоні. Ми не можемо скільки завгодно розмовляти про психічну травму, про катування, про наслідки, але все одно кожен випадок буде індивідуальний. І він буде залежати від тої особи, яка повернулася з полону. А від нас залежить, як ми приймемо і як ми дамо їм, е, цим людям сили, методи, якісь там шляхи, е, інструменти для того, щоб вони повернулися до життя. Тому для військових дуже важливо, щоб працювалася система, щоб відбувалася е, її підготовка військовослужбовців за всіма параметрами, які є. Тому ми займаємося і документуванням, і передаємо матеріали відповідно Офісом Генерального прокурора, працюємо і всіма організаціями, які у нас є з фіксації даних випадків. Тому, в принципі, завершуючи свій виступ, я скажу, що на даний час система реінтеграції, яка складається у Збройних силах України, вона відповідає міжнародним організаціям і рівням. Вони дуже зацікавлені, ці організації, в отриманні нашого досвіду. У нас є особливості, ми воюємо на своїй території, ні жодної країни немає такого досвіду. Кількість звільнених така, що просто ні у кого таких немає досвідів з часу Другої світової війни. І, по-третє, обмін відбувається під час війни.
Ви розумієте, да? Люди повертаються не в спокійну країну або вже визначену ситуацію, а вони ще продовжують служити, продовжують, як скажуть, жити в країні, яка постійно підвергається нападу, і місце безпечне, як кажуть, да, психологи, треба знайти безпечне місце, дуже важко його знайти. І цим треба жити. І це дуже е, такі люди поси, е, потужні, тому що е, вони знаходять своє місце. І я надіюся, що вся система і всі, хто тут сидить, вони докладуть зусиль для того, щоб наші військовослужбовці відчули вашу повагу, прийняття е, і допомогу від вас. Дякую вам. Да, будь ласка.
Дякую вам дуже. Пане Володимире, я так розумію, є, є запитання, да? Давайте одне однесеньке і будемо рушати далі. Дякуємо.
Я, я знаю, як це е, дуже непопулярно зараз, коли всі будуть поспішати на кавапаузу, вони так неїстово хлопають. Але я маю то сказати, я не могла всидіти. Я хочу, щоб ми всі, ті, хто є в цьому залі, ті, хто є в офлайн, подякували пану Володимиру. А, от про, просто оплесками шалено. А, системна, науково обґрунтована, а, з інтегрованими послугами, якісний пропрацьований ланцюжок. І він не склався, просто впавши з неба. Я знаю просто, скільки, Володь, ви доклали зусиль і скільки пробивали дверей, коридорів і всього, всього, всього. І нехай ці оплески надихають вас це робити далі, просто щоб легше було. Можна? І ще раз, будь ласка.
Дякую.
І а, є одна історія, я, я не могла всидіти, я мала цим поділитися, а, тому що я була у пана Володимира е, в центрі, а, якраз пройшов е, обмін, і там в ланцюжку була одна з послуг, там соціальні, а відновлення документів і так далі. Я про те, що до протоколу завжди має бути любов, частинка душі і ота людяність, що зцілює. А, і колега Володимира говорить, ми зараз, е, у нас завтра з дівчатами, які після полону повернулися, фотографування для е, документів на паспорт. І я, каже, зараз терміново з ними їду а, в той населений пункт, де вони розташовані, бо ми маємо піти в перукарню, пофарбувати волосся, відновити лінзи, а, окуляри, зробити манікюр. І це важливо. І це надважливо. Дякую. Це...